Друзі, всім привіт! А перед початком відео не забуваємо поставити лайк і підписатися на канал. В цьому відео ми зробимо дуже круту річ ось такої лампи. Для цього нам потрібно розібрати повністю лампу. Витягуємо цю нижню частину і також витягуємо все, що всередині. Ще потрібен ось такий USB кабель. Ми його зараз відкусимо, нам потрібна тільки одна частина. Залишаємо ось цю частину, вона нам буде ще потрібна. Беремо 3 світодіоди і 3 резистора по 150 Ом. Вирізаємо ось таку круглу підкладку із картона. В нашому випадку, там де мітка плюс світодіода, сюди ми будемо паяти резистор. Ось так повинно виглядати. На протилежну сторону припаюємо провід. Ще підготуємо наш USB кабель. Треба його зачистити, зачистити також жилки і залудити. Всі три резистори загинаємо в центр і спаюємо. Також збираємо ці три провідки докупи і також їх треба разом спаяти. Тепер заводимо наш USB кабель через лампу, також через нашу підкладку. І треба тепер припаяти його до світодіодів. Червоний ми паяємо до резистора, а чорний паяємо до провідків. За допомогою термоклея фіксуємо це все по центру. Тепер вставляємо це все всередину лампи і збираємо її. USB роз'єм фіксуємо в такому положенню також термоклеєм.
Все готово, тепер залишилося тільки затестити. Давайте вимкнемо світло і провіримо. В нас вийшов ось такий чудовий нічник, який працює від розетки і від повербанку. Просто вставляємо його, і він світить. Давайте ще перевіримо його від повербанку. Беремо ось такий саморобний повербанк, вмикаємо, і він також світить. Всім дякую за перегляд. Не забуваємо ставити лайки і підписуватись на канал. І всім до зустрічі!